Віталік, ти раніше таке бачив?
Бачив і багато разів, коли клієнти не виконують наші рекомендації. Ось я зараз більш детально розповім. Машинка заїхала до нас на діагностику ходової частини. Одна зі скарг була, що начебто м'яка педаль і не з першого разу є гальма.
Угу.
При діагностиці Audi Q5 ми виявили, ну, скажімо так, бачите, візуально цей диск нормально.
Audi Q5.
Коли ми на діагностиці кажемо і прописуємо вам, що є, скажімо так, іржа, диски вийшли з розміру, це ми кажемо не просто так, якщо навіть диски перегріти. Ось, тут що в нас трапилося, да.
Давай показуй. Страшно виглядає.
Перемички вентиляції у нас полопались, і диск у нас тормозний просто розслоївся навпіл. Ну, якщо б людинка б сказала, що я ще поїжджу, <laughs> може дуже-дуже небезпечно, це, ну, це життя, це гальмівна система.
Угу. Ну це дуже небезпечно, так? Угу.
Ну, я його не знаю, навіть його можна тут руками розірвати. <laughs>
Так, ну там видно, що це жах. А давай покажемо, як повинно бути.
Да, це ми для наглядного прикладу.
Це новий, так?
Да, це новий диск. Бачите?
Да, не дуже виглядає.
Тому,
Тож, дослухатись треба до порад наших майстрів.
да, вчасно заїжджайте і виявляйте всі недоліки в автомобілях.